Ну а просто зараз послухаємо росіян, які нарешті відчувають на собі, що таке розв'язана ними війна. Тисячі затриманих і скасованих рейсів, десятки тисяч пасажирів, які ночують в аеропортах, величезний авіаколапс накрив Росію. І все через кілька невеликих дронів, які баражують над аеропортами. Схоже, Сили оборони України знайшли ще одну больову точку росіян. Не надто потужні безпілотники не можуть зруйнувати повністю ворожі військові заводи чи аеродроми, натомість можуть зупинити цілу галузь. То які нові відкриття зробили для себе цього тижня мешканці країни-терориста, Олександр Загородний розповість.
Народ, у нас триндець! Дивіться, валиться дах увесь.
На Росію цього тижня і справді налетів трендець. В одинадцяти регіонах вибухали заводи, електростанції, закривалися аеропорти, палали склади.
Не можуть загасити, а?
Пенза палає місцева ТЕЦ. Тула. Тут розташований добрий десяток військових підприємств.
И он до сих пор летит.
Він досі летить, а чому його не збивають? Відійди від вікна.
Серед цілей тульські патронний та зброярські заводи. Крім звичних автоматів та набоїв, тут випускають керовані ракети.
Їх багато летить, їх реально багато, дуже багато на місто летить.
Також дрони атакують конструкторське бюро приладобудування Шипунова, яке спеціалізується на виготовленні зенітних ракетно-гарматних комплексів.
Тихо! Збожеволіти, це безпілотник.
Оренбурзька область, місто Орськ, палає механічний завод. На ньому випускають гільзи та комплектуючі до систем залпового вогню.
Ой-ой, цеха горят.
Ой-ой, цехи горять там у них. Цех загорівся. Все, капець.
Цього тижня добрі дрони масово полетіли і в Підмосков'я, на Лухвицький авіаційний завод. І це ледь не священна корова російського В П К. Тут складають та ремонтують винищувачі Міг двадцять дев'ять та Міг тридцять один. Є власний аеродром, власний підрозділ пілотів, унікальні станки. Також на цьому заводі удосконалюють безпілотники «Шахед».
Вон, вон, вон. Ось, ось, з автомата шмаляють.
Долетіли цього тижня добрі дрони і до самої Москви. Мер Москви Собянін радісно відзвітував, що усі Б П Л А збили, але маленькі безпілотні дрони свою велику справу встигли зробити. Ще минулого тижня в найбільших аеропортах Росії, у Петербурзькому Пулково та в усіх аеропортах Внуково під Москвою ввели план «Килим». Аеропорти не приймали та не відправляли літаки.
Це так пасажири російських аеропортів розважали себе на початку колапсу. Наприкінці другої доби в очікуванні свого літака вони були вже не такі веселі.
Просто жах, просто жесть. Все відмінили.
Зрештою, почали нервувати і лупити один одного.
От дурні, б'ються.
Раніше росіяни ризикували, дозволяли пасажирським літакам літати в аеропорти під час роботи їхньої дірявої П П О. Але після фактичного збиття літака азербайджанських авіаліній над Грозним вирішили більше так не робити. Тому пасажири змушені чекати. За неперевіреною інформацією, під обстріл П П О Москви потрапив рейс з Мінська, але пілоти зуміли його посадити.
По нас працює П П О. Повторюю, П П О веде вогонь по цивільному борту.
Збитки російської авіаційної галузі за тиждень ще рахують, але втрати можна оцінити хоча б по перших двох днях повного авіаколапсу на Росії. Він тривав з п'ятого по сьоме липня. Отже, затримано близько двох тисяч авіарейсів. Відмінили чотириста вісімдесят п'ять. Перенаправили в інші аеропорти близько сотні літаків. Аеропорти Петербурга, Москви та Нижнього Новгорода зазнали шалених збитків, порахував авіаексперт Валерій Романенко.
Близько там п'ятнадцяти-шістнадцяти мільярдів рублів втрат російських аеропортів за два дні.
п'ятнадцять мільярдів рублів – це сто п'ятдесят мільйонів доларів. І це всього за дві доби. А ще ж збитків зазнали самі авіакомпанії, і вони теж мільйонні.
Це навігаційне обслуговування, це е, посадка в аеропорту, це оренда місця в аеропорту на стоянку, заправку, е, висадку пасажирів, посадку пасажирів і інші супутні послуги. Значить, е, це в мінус, авіакомпанія в мінус. Росте вартість квитків. Відповідно, ця галузь змушена буде просити дотації з державного бюджету. А це означає, менше грошей піде на е, Збройні сили і на військове виробництво.
Але справа не лише в грошах. Вперше війна хоч так, але достукалася до росіян. Це не якесь там С В О, яке далеко і до більшості з них не має відношення. Лежачи на підлозі в аеропорту, вони, певно, розуміють, чому вони там, а не на борту літака мандрують на відпочинок. Цього тижня в багатьох регіонах Росії ще й зникав інтернет. Влада пояснює це боротьбою з українськими дронами, але це також мільйонні втрати бізнесу і невдоволення місцевих жителів. Не можна купити онлайн-квиток, замовити доставку чи елементарно переглянути новини.
Вот такие напоминания.
Ось такі нагадування на терміналах. Каси теж не працюють.